Доброго ранку. Сьогодні 25 січня, сьогодні День Тетяни. Як відомо, вона є покровителькою студентства. Власне, саме тому, ну так співпало, скажімо так. Ми нічого не загадували, ні в якому разі. Давно хотіли зустрітися, ось така от подія. Сьогодні в нашій студії чарівна студентка, активістка, громадський активний діяч, ще й переможниця конкурсу «Студент року 2016». Це Дарина Назаренко. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дарино. Так, не Тетяну запросили ми сьогодні до нашої студії, але все ж таки...
Але Дарину, да.
Але Дарину. Будемо спілкуватися дійсно про студентську діяльність. Це надзвичайно цікава тема, як на мене, для усіх, хто хоче опинитися в таких шаленому темпі студентських <laughs> років.
В шалених обіймах, да, шалених обіймах лекцій.
Так, Дарина, розкажи, будь ласка, трішечки нам про себе, про свою діяльність, яка розпочалася, мені здається, не лише зі вступом до університету, а ще раніше.
Ну, так, раніше, тому що, ну, як уже майже вчитель, можна так сказати, тому що ще й диплому немає, не можна загадувати.
Але я так розумію, п'ятий курс, так?
Так, п'ятий курс. Це все почалося ще з дитинства, почалося із Палацу дитячо-юнацької творчості, потім у якийсь період життя мене надихнули стати президентом школи, я стала президентом третьої школи, займалася там активною діяльністю, потім на рівні міському, спілкувалася з лідерами інших шкіл. А потім я вступила до Полтавського національного педагогічного університету. Там, звичайно, вже це був зовсім інший рівень. Звичайно, це все тому, що студентське самоврядування, воно закріплене законом, воно регулюється певними нормами юридичними, а от учнівське самоврядування, воно ще не досить так розвинене, але я думаю, що перспективи є, і перспективи дійсно потужні, тому що минулого року мені пощастило, я працювала педагогом-організатором і працювала із учнівською молоддю. То я можу сказати, що це діти досить талановиті, здібні, у яких є стільки бажань, їм стільки всього хочеться зробити, там, перемогти у чомусь, зробити якийсь свій проєкт. Це дуже важко, але якщо діти хочуть, а вчитель готовий їм допомагати, чому б і ні?
Ти також в ході своєї університетської діяльності створювала чимало проєктів. Скажи, в тебе було бажання тоді якось на широкий загал їх винести, перемогти в якомусь конкурсі, що ти, власне, і зробила? Ось розкажи нам про це.
Ну, взагалі проєктів було дуже багато, і якщо ось так зараз просити розповісти про якийсь один, це досить таки важко, тому що їх було надзвичайно багато.
Ні, хоча б тезово. Ага, все.
От здебільшого це, звичайно, проєкти художньої спрямованості, театральної спрямованості, це мені близьке. Я у цьому дещо розумію, тому завдяки педагогічному, звичайно, у нас є театр студентський «Глобус», називається він. От, і разом із студентським колективом за допомогою викладачів ми створюємо театральні проєкти.
От, до нас часто дуже приїжджають гості із різних країн світу. Ми для них готуємо конференції. У цих конференціях ми беремо активну участь. Ось, правда, остання наша театральна постановка була пов'язана не з гостями. Ми створювали новорічну казку для дітей міста. От, зробили таку збірну солянку, якщо так можна сказати. Обрали найпопулярніших, на наш погляд, героїв казок і зробили ось таку одну казку. Це також проєкт. Зараз працюю над іншим проєктом, але він зовсім не пов'язаний ні з театром, ні з мистецтвом, вже більше і з моїм профілем, і з англійською мовою. Хотілося б спробувати в цьому.
Тільки хотів запитати, от саме дату ми говоримо, скажімо так, про педагогічний, тобто вчитель англійської мови.
Української мови, літератури, англійської мови та світової літератури.
Нічого собі, яке цікаве поєднання.
Але напрям я вже обрала от англійську мову.
Все ж таки повністю англійська, англійська і ще раз англійська, так?
Так, тому що я закінчила англійську школу, у мене була потужна база при вступі вже у навчальний заклад у вищий. У мене досить таки професійний вчитель, я без його допомоги б не досягла всього того, що зараз маю. От, і дякую йому за це, тому що це було не тільки навчання, як правильно говорити, там, читати, писати англійською, а ще як самореалізувати себе як вчитель і як громадський діяч також. От, тому от з його подачі.
Тобто зараз без проблем з гостями зарубіжних країн, тобто ти виступаєш як перекладач, да, я так розумію?
Ну, я не можу так сказати, що...
Та чого скромно так? Ну?
Ну так, я перекладаю на конференціях, присутня, перекладаю.
Свої знання ти удосконалювала і удосконалюєш і підкріплюєш, також відвідуєш різноманітні мовні табори, так? Британський мовний табір.
Так.
Розкажи нам про цей аспект.
Вже у цьому році буде 5 років, як я працюю у цьому таборі. Це такий осередок добра, щастя, я не знаю, усіх позитивних емоцій, які тільки можуть бути. До нас приїжджають діти із різних, раніше з різних країн. Зараз, на жаль, такої можливості немає через відомі нам усім причини. Але діти із усіх куточків України приїжджають, і з кожним роком їх все більше, більше. Специфікою табору є те, що табірна зміна проходить англійською мовою. Звичайно, буває таке, що ми використовуємо рідну мову, тому що у дітей різний рівень, і якщо їх повністю занурювати у англомовну атмосферу, це може привести до стресу. Тому ми, звичайно, йдемо на зустріч дітям і робимо так, щоб їм було комфортно. От, табір мені дуже подобається, це моя друга родина, і колектив, і педагогічний, який там зібрався, і дитячий. От, це щось неймовірне. Якщо у вас буде бажання, приїжджайте, будь ласка, ми вас запрошуємо подивитися.
Куди приїжджати і коли?
Це Новосанжарський район, село Клюсівка, колишній табір «Буревісник», зараз це британський мовний табір ABC Camp.
Це влітку.
Тому влітку. Восени також є зміна один тиждень, коли діти на канікулах осінніх, а також у перспективі, можливо, будуть і зимові канікули.
Тобто є зміна для тих, це про тебе, Кать, думаю, для тих, кому трохи більше 16, да?
Для нас.
Ну, так, я думаю, що так.
Ми на вас будемо чекати. Головне ваше бажання навчитися.
Ну, там вивчення англійської мови, так, іде?
Так, і з носіями мови, і з українськими спеціалістами. Тобто дитину занурюють у англомовну атмосферу, але для того, щоб не було у неї стресу, присутні і україномовні вожаті, і англомовні. Ми співпрацюємо з міжнародними організаціями. Не можу відкрити завісу цього секрету, тому що цього року це буде інша організація, але поки що контракту з ними ми ще не маємо. Тому.
Буквально кілька слів. Британська англійська мова, американська англійська мова. Ви сказали про носіїв англійської мови. Знаєш, що все ж таки у Полтаві надзвичайно велика кількість саме американців, яких є, ну, зовсім інше, не знаю, як від канонів там класичних, скажімо так, англійської мови. Як у вас там в британському все ж таки мовному таборі?
Хоча в нас британський табір, у нас також є і британці, в нас є і американці. От, тому що це дуже важливо для дитини розуміти, що це зовсім, ну не можна сказати різна мова, але вона має деякі відмінності. Американська мова, вона більш простіша і для сприймання, вони не так різко реагують, коли ти робиш якісь помилки, вони так, вони дуже часто самі допускають ці помилки, тобто те, що нас вчили, там, що не може бути подвійного заперечення, для американця це зовсім не проблема, він може заперечувати скільки разів йому <laughs> захочеться.
Вони самі такі.
От, але це дуже важливо, коли ти формуєш мовну і аудитивну компетенцію, розуміти, що є ось британська мова, є американська мова, і от потрібно якось поєднувати, розуміти, що навіть у Лондоні можна зустріти людину, яка не розмовляє чисто англійською, а з якимись домішками. Дуже часто, і, до речі, зараз існує така тенденція, що скоро буде мова не English, а Spanglish, тому що з іспанською мовою дуже пов'язується вже англійська.
Угу.
Тому ця мова стрімко розвивається і поєднується з іншими мовами.
А все ж таки міжнародної мови спілкування більше вважається саме американський варіант чи англійський?
Англійський все ж таки.
Ага. Ну це так, це для себе просто, щоб вже уточнити, щоб всі розставити крапки над і, все.
Англійська мова є міжнародною, тому що американська – це як підвид англійської мови.
Так, і все-таки в мене запитання, все-таки про театр я не дізнався, більше хотілося б дізнатися. Які саме п'єси, не знаю, твори берете за основу для своїх постановок?
Ви знаєте, такого канона його якби немає.
Ну тоді хто обирає, да, хто головний каже, оце от хороше, давайте у Генрі там, наприклад.
Я беру участь у двох театрах, які, в принципі, знову ж з того русла, звідки ми всі вийшли, з педагогічного. От, один – це молодіжний незалежний театр «Такт». От, ми мали вже декілька робіт театральних. Одна дуже потужна, остання наша крайня робота – це «Ідіот» по Достоєвському, досить таки ну, важка для сприймання, мабуть, вистава, класика, але було досить глибоко і чуттєво.
Ну, це класика, так.
От, і зараз ми працюємо в офлайн режимі, у теоретичній підготовці до нових проєктів. А от літературно-мистецька театр-студія «Глобус» при університеті працює досить активно. Декілька разів у нас навіть були такі проєкти по два, по три рази у семестр ми ставили вистави. От, і фестивалі. Ми проводимо Шекспірівський фестиваль для студентів-першокурсників. Вони мають можливість показати себе як драматурги, як актори, костюмери та інше. От, якщо говорити конкретно за діяльність театру, саме за вистави, то це ми робимо, скажімо так, our co-workings, я не знаю, як це сказати українською.
Дожилися. Ось ти, будь ласка, справжній
Ось до чого
От.
викладач англійської мови.
призводить практика.
Я просто не знаю, як це правильно сказати.
Да.
Мабуть, за допомогою, за натхнення кафедри світової літератури нашого університету ми з ними співпрацюємо, вони нас надихають на якісь нові проекти, скажімо, можливо, над якими ми б не працювали. Першою нашою роботою був спектакль «Простак» за мотивами твору Гоголя Яновського, це батько Гоголя. Опрацьовували текст, якого немає в бібліотеках, немає в інтернеті, тобто це дуже важко було опрацьовувати текст, який цікаво, цікаво, от, вона потребувала такої витримки дійсно, тому що потрібно було пересилити себе у деяких моментах, коли тобі вже хочеться все кинути, сказати, давайте просто напишемо сценарій, не будемо нічого опрацьовувати і копатися у тому, що не потрібно робити.
Але цікава пошукова робота така, так?
Це була перша вистава. Потім ми створювали чарівний і реальний світ Андерсена по казкам Андерсена, але зробили такий досить цікавий хід, на мою думку. У нас була головним героєм була дівчинка і Андерсен, який розповідав їй казки. От, і як потім драматично він зник у кінці цієї історії. От, на мою думку, це найдраматичніша була вистава, хоча досить багато хто стверджує, що це була «Ляльковий дім» по Ібсену. Також ми ставили, також вона досить таки складна для сприймання і має проблеми, які от зараз порушуються кожного дня, тому це було досить актуально. От.
Не шукайте легких шляхів, я так дивлюсь.
Так, ну, легкі шляхи, навіщо вони це? Дуже просто, мені здається.
Дарина, в мене ще питання все ж таки, повертаючись до конкурсу «Студент року», слухаючи тебе, можна зрозуміти, що дійсно усі 5 років, які ти навчаєшся в університеті, твоя діяльність була досить таки активною. Чому от саме в минулому році це було твоє бажання взяти участь у цьому конкурсі? Чи що тебе підштовхнуло взагалі на це?
Ну, скажімо так, усі ці 4 роки я виступала співорганізатором цього конкурсу, тобто допомагала створювати концерт, представляла номінантів, ну, займалася організаційною роботою. І для мене було повною несподіванкою у цьому році. По-перше, мене так попередили про те, що я буду там брати участь. Уже на п'ятому курсі, ти тільки починаєш п'ятий курс, і ти даєш собі обіцянку, що п'ятий курс – це вже фінал, це вже вихід на диплом, От саме у цьому році я буду вчитися, я буду працювати над самореалізацією себе як педагога, як лінгвіста, як мовознавця, от в цьому плані. Проте, мабуть, це активна діяльність у якомусь плані це залежність. Коли ти один раз спробував це зробити, і в тебе це вийшло, ти продовжуєш це робити, і ти не можеш зупинитися це робити. І коли мені говорять, що ось студентська рада, вона має різні сектори, це правда. Так, дійсно, вони мають різні сектори, і культурно-масовий, і спортивний, і так далі. Але коли ти починаєш щось робити, тобі абсолютно байдуже, чий це сектор. Ти готовий прийти на допомогу будь-кому, у будь-який сектор і допомагати. От ближче до студента року мене попередили просто, щоб я принесла документи для отримання премії. Я не зрозуміла, що це за премія, просто принесла все те, що мені було потрібно. От, потім мені вже сказали, що ти переможеш у номінації за громадську діяльність. Для мене це було досить приємно і так, ну, можливо, не те, що незрозуміло, але за 4 роки ці я зробила набагато більше роботи, чим зробила за п'ятий рік один. От, тому для мене це була повна несподіванка, приємна, звичайно. І ще більше приємна в мене була несподіванка, коли під час нагородження студенту року я отримала ще одну відзнаку вже від управління культури за міську діяльність. От.
Ну, Купа таких дипломів, відповідно, за один день.
Тобто так.
А головне мені сподобалось слово «премія». <laughs> Що не може не радувати, відповідно.
Говорячи про проекти на майбутнє, знаємо, що ти береш участь в різноманітних тренінгах від міжнародних організацій. Чи планується ще щось подібне і взагалі про плани глобальні на цей рік? Розкажи нам.
Щодо глобального, от все в моєму житті воно виходить дуже спонтанно, але я так розумію, що не випадково, тому що і так спонтанно в мене вийшла пропозиція працювати у школі. Спонтанно в мене вийшла пропозиція працювати у таборі. Спонтанно я вирішила вступати до педагогічного, ну, саме до полтавського. Це все було спонтанно, але це все-таки було не випадково, тому що все це мені дало величезну купу ідей. Найбільше, що я ціню, те, що я отримала з оцих всіх проєктів, якщо так можна називати, то це, звичайно, люди. Тому що я завжди говорила, що можна створити проєкт, можна знайти успішну роботу, але знайти людей, які тебе підтримують, твою думку, це дуже-дуже важко. От. І стосовно проєктів на майбутнє, також випадково на минулих вихідних я взяла участь у тренінгу по створенню проєктів від британського консульства разом із Активними громадянами України і «Культурний діалог», є ще така громадська організація у Кременчуці, яка надихнула мене створити щось своє, тому що йшла я на тренінг просто для отримання якихось нових навичків і знань, але вийшла звідти я з ідеєю новою. Звичайно, ця ідея пов'язана із вивченням англійської мови. Мені здається, це зараз доречно, це зараз круто, якщо так можна говорити в ефірі. І це досить таки важливо для дітей, тому що все ж таки я педагог і хотілося б поєднати це все із дітьми. В чому суть проєкту? Мені б хотілося об'єднати дітей різних соціальних верств, дітей-переселенців вимушених, дітей, батьки яких перебувають у зоні АТО, дітей, які позбавлені батьківського піклування, чи дітей-сиріт. І разом із дітей, які перебувають у звичайних сім'ях, мені б хотілося їх поєднати, але специфікою проєкту було б те, що діти б не знали, хто є хто. От, для того, щоб була дружня атмосфера у колективі, щоб діти розуміли, що ми рівні усі, немає значення, звідки ти приїхав чи у яких ти обставинах перебуваєш. Тому що ми всі у рівних умовах, кожен може досягнути успіху, варто лише хотіти і працювати над цим. От, і потім з'явилася в мене ще така ідея, щоб і я не знала, хто є хто. Тому що в мене є така не дуже гарна риса характеру, коли я навчаю дитину і знаю, що в неї якісь складні життєві обставини, я починаю її жаліти. Цього в жодному разі не можна робити, тому що коли, ну я по собі це розумію, що коли тебе починають жаліти, тобі починають давати якусь слабинку, ти починаєш розслаблятися, і ти не працюєш на ту потужність у повну ногу, як я говорю, для того, щоб досягнути результату. От, і мені б хотілося створити таку студію, не студію, тренінг, не тренінг. Це ще досить я вирішую ці питання, шукаю партнерів, шукаю людей, які хочуть цим займатися. Мені не зовсім важливий рівень знань англійської мови для вчителя. Я готова поділитися своїми знаннями. У мене є вчителі, які готові поділитися своїми знаннями. Але мені важливо те, щоб людина хотіла працювати, хотіла вчитися працювати, шукати щось нове, тому що основним методом роботи це буде через творчість, тобто через арт, через мистецтво прикладне, через танці, через співи, через екскурсії, через чаювання, інші, можливо, якісь методи, тренінги. От. Тобто є ідея, але ще такого структурування поетапного його ще немає. Але коли є ідея, коли є люди, які тебе підтримують.
Коли є бажання, найголовніше.
Так, і коли тебе підтримує сім'я, це дуже важливо. Коли тебе підтримують твої вчителі, коли тебе підтримують студенти, які деякі, ну ми знаємо, що так буває, коли студенти педагогічно говорять, я ніколи в житті не піду працювати з дітьми у школу і так далі. Але коли ти бачиш, як у них горять очі від того, що ти кажеш, ось є такий проєкт, але потрібна твоя допомога. Це чудово насправді. Правда. І навіть люди, які не знають англійської мови, але готові допомогти якимись іншими творчими методами, спонсорство, це просто, це чудово. І коли є такі люди, які хочуть змінювати світ на краще, це просто, ну я не знаю, навіть і слів важко підібрати. Я завжди говорю, що країну потрібно розбудовувати і змінювати Хороше російське слово є «изнутри». От, потрібно з себе починати, із людей, які тебе оточують, а потім діяти локально, а мислити глобально, скажімо так.
Насправді надзвичайно цікаві в тебе ідеї, і вони дуже необхідні. Бажаємо успішної реалізації цих ідей, все ж таки найбільшої підтримки.
Дякую.
У мене буквально ще буде одне питання, все ж таки
А я готовий допомогти. Я згадав, що в мене є касети.
касети.
Угу, курсу Єшко, 98 рік.
Це чудово, звідти теж можна винести дуже багато цікавого.
Зрозуміло. Так, допомога може звідки завгодно поступити.
Тільки от касетний магнітофон не знаю, де знайти.
У мене є вдома.
Да? А, все.
Дарино, все ж таки за активною громадською діяльністю, скажімо так, залишається час на навчання, на основну якби діяльність студента. Розкажи, будь ласка, про деякі студентські традиції. Чи є вони у вас в університеті між одногрупниками, чи або з твоїми друзями, просто з якими ти спілкуєшся?
Ну, я скажу так, я, по-перше, хотіла б подякувати своїй групі за те, що вона мене терпить, терпить усі мої проекти, мої ідеї, вони погоджуються абсолютно на все і говорять, якщо ти так вирішила, давай робити так, тому що от ми думаємо, що це буде досить таки успішно і продуктивно і для нас усіх. От, скажу одразу, що моя група, в якій я навчаюся, вона вважається однією з найсильніших на факультету, найрозумніших. Тому не так просто зібрати цих людей для того, щоб десь із ними відпочити, тому що кожен має якісь наукові дослідження, хтось щось робить, хтось над чимось працює, десь бере участь. Це дуже-дуже важко їх зібрати. От, і тому з групою, на жаль, ми не так багато часу проводимо разом. Чого не скажеш про театр і чого не скажеш про студентську раду, тому що ми звикли і працювати разом, і відпочивати разом.
Угу.
Що стосується Дня студента, зазвичай, ну, ми його святкуємо 17 листопада, тому що Міжнародний день студента і наше місто влаштовує святкування, то в нас традиція брати участь у єдиній студентській родині і готуватися.
Так.
І ви знаєте, після того, як ти відпрацьовуєш ось цей проект, і як ти береш участь у ці всі номери, всі ці концерти, тобі просто хочеться прийти додому і лягти спати. Тому в День студента в нас немає такої традиції. В нас є традиція достойно представити свій навчальний заклад і довести усій області, що ми найкращі, тому що так воно і є. От, ну, от такі традиції. От, а так ми відпочиваємо разом, відпочиваємо не шумно, тому що шум, він нам у такій повсякденній діяльності в нас його дуже багато.
Заважає.
Дуже подобається нам гуляти разом, ходити у кіно, відпочивати культурно, скажімо так, на природі. От.
Нічого, це все скоро закінчиться. Ну, п'ятий курс все-таки.
Не треба так песимістично. <laughs> Ні, насправді з'явиться, мені здається, щось нове і більш захопливе.
Так, ну обов'язково, звісно ж, так і буде. Обов'язково, тим більше, що скільки заплановано, і нехай навіть спонтанно. Якщо це все відбувається, все на краще.
Дякую вам дуже.
Тож, дякуємо тобі. Дарина Назаренко, студентка Полтавського національного педагогічного університету, переможниця студенту року 2016, активістка, вчитель. Я думаю, що і вчитель року також скоро, мені здається, також ця номінація буде обов'язково.
<laughs> Дякую.
Обов'язково. Ми в це віримо. Бажаємо ще раз тобі успіху, Дарина.